Україна ВИХОДИТЬ В ЛІДЕРИ В ЄВРОПІ за важливим військовим показником. Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Згідно з даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру СІПРІ, у період з 19 по 23 роки Україна стала найбільшим європейським імпортером зброї і четвертим за величиною у світі. Про це повідомляє німецьке видання Deutsche Welle. Зазначається, що з лютого 2022 року щонайменше 30 держав поставили Україні основні озброєння як військову допомогу. Частка України в глобальному імпорті зброї становила майже 5% порівняно з 0,1% у 2014-2018 роках. При цьому загальне зростання військового імпорту щодо цього періоду становило рекордні 6633%. Основними постачальниками зброї Україні стали США 39%, Німеччина 14% і Польща 13%. Зазначається, що першу позицію в експорті озброєнь упевнено утримують Сполучені Штати Америки. За останні 5 років Штати наростили його на 17%, що привело до збільшення з 34 до 42% їхньої частки у загальному обсязі світового експорту озброєнь. У 19-23 роках США постачали основні озброєння до 107 держав світу, що більше ніж за всі попередні періоди. Саме на США припадає близько 55% озброєнь, імпортованих європейськими державами у 19-23 роках. Це на 20% більше, ніж за 14-18 роки. На друге місце серед експортерів, потіснивши Росію, вийшла Франція. Її експорт озброєнь збільшився на 47%, а частка у загальносвітових постачаннях зросла з 7,2% до 11%. Такий стрімкий рост показників Франції був зумовлений в основному постачанням бойових літаків до Індії, Катару та Єгипту. Росія ж у рейтингу світових експортерів перемістилася на третій рядок. За 19-23 роки експорт озброєнь із РФ скоротився майже вдвічі, а саме на 53%. У загальносвітових поставках частка Росії скоротилася на 10% і зрівнялася із французькою. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!